Сьогодні це не просто парковка для ваших авто, саме тут твориться диво, справжнє спортивне свято. Тут відзначають День фізичного виховання та спорту. Тож поїхали!
Олімпійські уроки, показові виступи та змагання. У Сумах зібралося чимало охочих розділити радість цього заходу зі спортсменами. Старт свята почали зі сцени, де отримали нагороди всі, хто за цей рік проявив себе. Серед таких відзначили і Олену Петрову.
Хочу искренне от всей души поздравить всех любителей спорта, всех тех, кто ведет здоровый активный образ жизни, и тех людей, которые преданы любимому делу, любимому спорту. Ведь благодаря им процветает спорт. Мы гордимся и радуемся достижениям нашим спортсменов.
Не обійшлося без згадок про минуле, трохи історії, про досягнення сумчан і презентація найпопулярніших у нас видів спорту. І своєрідний парад спортивних шкіл і товариств. Кожен майорів здалеку блищало завойованими нагородами. Тих же, хто хотів знати більше про кожну, чекало в іменних наметах.
Такие праздники – это замечательно. Здесь э, каждый ребенок может э, ознакомиться с видом спорта и выбрать ему самый любимый по душе.
В умовному параді взяли участь всі школи міста, де виховують чемпіонів із понад півсотні видів спорту. Легка атлетика, одноборство, фігурне катання та хокей на траві.
Показываем свои достижения. Э, с- Есть у нас э, э, чем гордиться. Э, В принципе, это вид спорта, который культивируется уже тридцать пять лет в городе Сумы. У нас э, подготовлено очень много э, мастеров спорта, мастеров спорта международного класса, очень много э, массовых разрядов выполненных детей. Э, Коллектив школы проводит э, очень много соревнований, э, в том числе детские турниры, международные турниры.
Для нашого товариства це прекрасне осіннє свято, яке ми з задоволенням чекаємо і завжди зустрічаємо по-спортивному.
Паралельно зі школами взагалі презентували себе їхні вихованці персонально. Найбільш привабив глядачів виступ художніх гімнасток. А от чи не найбільшою несподіванкою були зимові види. Дівчата-фігуристки виписували фігури на умовному льоді. Традиційний хокей представили справжні чоловіки і таки спромоглися влаштувати гру.
Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим в мужество отчаянных парней. В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей.
Я привел три вида спорта, которые культивируются в нашей школе. Это непосредственно хоккей с шайбой, но на данный момент мы бегаем в облегченной форме. А фигурное катание, вы увидите девочек на роликах. И шорт-трек, который будет кататься вокруг коробки, наши детки.
Вражала масовістю та дарувала заряд гарного настрою королева спорту.
Максимально, хто себе яскраво може представити, сьогодні презентує спорт як рушійну силу нашого покоління молодого, так, хто в більшій мірі займається спортом, і кому плекати, вирощувати майбутнє України.
Для майбутніх чемпіонів провели естафети, у яких юні спортсмени з чотирьох команд виконували завдання на кшталт веселих стартів. Допомагати організаторам визвались і відомі легкоатлети – Віталій Корж, Сергій Муха, Віталій Бутрим та інші. Серед такої атмосфери неможливо було не зарядитися драйвовістю заходу.
Сьогодні навіть журналісти стають спортсменами, тож особисто я випробую на себе змагання зі стрітболу.
А саме вони стали найзапеклішими зі всіх представлених. На турнірі три на три розіграли комплекти нагород дорослі чоловіки, маленькі хлопці та навіть дівчата, хоч останні зібралися лише однією командою. Такого масового стрітболу восени у кінці сезону наше місто ще не бачило. Серед чоловіків впевнену перемогу отримала команда СумДУ. На другому місці зупинились К дев'ять, а замикає трійку лідерів «Клаксвік».
Попросили это сделать, то есть провести турнир, ну, в Сумах, потому как мы уже летом провели турнир три на три, как бы рейтинговый от э, У С Л. И сегодня вот как посмотреть, много сегодня команд собралось, и в принципе атмосфера очень хорошая.
На майбутнє організатори свята, спортсмени, благодійники та чиновники зголосилися зробити його ще кращим і виправити деякі помилки. Зокрема, додати стрімкішого руху і залучити ще більше учасників, а раптом вдасться встановити новий рекорд. Марина П'ятаченко, Сергій Мілевський. На часі спорт.